Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Ми вже дуже багато з вами говорили про осінь, яка вона і гарна, і різнокольорова, і чарівна, але вона іще трудівниця, тому що восени ми з вами збираємо урожай. Турботи справ у неї досить, в роботі їй не заважай. Це працьовита щедра осінь збирає добрий урожай. І яблука зриває гарні, і груші, і сливи запашні, і буряки до цукроварні везуть з плантацій день при дні. Малята, дуже багато овочів і фруктів треба нам заготовити на зиму, так? До зими, щоб нам було чим харчуватися. Люди на полях виростили дуже багато різного врожаю. Так? Так. А хто нам допомагає відвести цей урожай у наші кладові? Так, це спеціальна техніка, сільськогосподарська техніка, да, яка допомагає нам і збирати, і відвозити. Ось погляньте, у мене на малюнку, бачите, ось тут зображений трактор з причепом. Так, малята, який з поля вивозить врожай. Так? Так, давайте ми з вами його трішечки розглянемо. Трактор має, подивіться, кабіну, да? Тоді в неї є ще такий кузов, там, де знаходиться двигун. А подивіться, які колеса, малята, вони різні, не такі, як у автомобіля. Заднє колесо в трактора, дивіться, воно велике, а переднє маленьке, да? А позаду трактор везе причеп. Подивіться, він зроблений, можливо, із металевих якихось частин, а може це буде і дерев'яні дошки. Але колеса в причепа, подивіться, малята, всі однакового розміру. Бачите? Так. І сьогодні я на занятті пропоную вам намалювати трактор, який буде вести врожай з поля. Тож, починаємо працювати.
Отож, для роботи нам з вами знадобиться, малята, аркуш білого паперу. Бачите, ось такий. Простий олівець, а також кольорові олівці. Починаємо ми з вами працювати з того, що ми зробимо з вами ескіз нашого малюнку. Тобто ми будемо спочатку малювати простим олівцем. Починаємо, малята. Як я завжди зазначаю, кожний предмет схожий на геометричну фігуру. Тож наш трактор ми теж будемо сьогодні малювати за допомогою геометричних фігур. Спочатку ми малюємо два прямокутники. Дивіться, від початку майже трішки відступили від початку і трішки нижче середини ми малюємо ось такий горизонтальний, ось такий прямокутник. Ось такий він доволі таки довгий повинен бути. Ось так. Один прямокутник. Тоді, дивіться, ми продовжуємо одну сторону. У нас буде ось так. Висоту буде ще один прямокутник, да? Ось такий він трішки ширше буде. Ось так. Далі дивіться, що ми робимо посередині. Ось так малюємо ось таку рисочку. І потім ми домальовуємо іще один прямокутник. Дивіться, ось такий. Бачите? Ми спочатку намалювали один прямокутник горизонтальний. Тоді додали до нього ще один прямокутник вертикальний. Потім позаду першого прямокутника ми малюємо ще один. Далі що ми малюємо? Дивіться, ми малюємо ось таке велике коло, ось таке. Це буде одне колесо, а спереді малюємо маленьке колесо. Ось такий маленький кружечок. І тут ми малюємо два маленьких кружечка. Ось так. Тоді додаємо, малята, придаємо трішечки нашим формам знайомі ось такі риси. Ми домалювали сюди, це у нас будуть двері, так? Ось тут ми домалюємо фару, да? Ось так. Тоді ми домалюємо ще колесо. Дивіться, всередині ось такі кружечки, щоб це було схоже на колесо. Ось так. Подивіться, у нас вийшов трактор. Ось тут ми можемо додати ще у трактора може бути ось така Ось така труба. Ось так. Схоже на трактор? Схоже. А тепер дивіться, ми ще в тракторі намалюємо ось такі, дивіться, півкола. Бачите, ось одне, це можна зробити друге, і ось тут третє. А тоді що ми зробимо? Ось так поділимо. Ось так. І це у нас буде схоже на гарбузи. І ось тут отакі хвостики. Малята, це ми з вами намалювали ескіз. Малята, погляньте. У нас з вами ось тут, коли ми малювали прямокутники, є декілька зайвих ліній. Ми їх можемо прибрати за допомогою ось такого ластику. Ось так. Бачите? Ми їх прибираємо. Ось так. Ось. І ось це на колесі. Так. А тепер, малята, наша з вами задача розфарбувати наш трактор. Кабіна, кузов. Да, ще, дивіться, я забула, ось цей причеп ми можемо додати ось такі лінії. Це будуть дощки. Так, бачите, дощечки. Ми можемо розфарбувати любим кольором. Колеса у нас будуть завжди якого кольору? Чорного. Так? Кузов ось цей, цього причепа, теж може бути любого кольору, який вам до вподоби. Але ось ці гарбузи ми повинні розфарбувати помаранчевим кольором, тому що вони мають таке забарвлення. Тож починаємо, малята, з вами розфарбовувати. Я починаю, дивіться, я, наприклад, хочу спочатку розфарбувати ось мої гарбузики. Бачите? Ми штрихуємо, запам'ятайте, тільки в одну сторону. Для того, щоб гарно виходив наш малюнок олівцями, ми штрихуємо в одну сторону. Штрихи повинні лягати в одну сторону. Бачите? Не ось так, я не кручу олівцем, тільки в одну сторону. Ось так. Ось і останнього гарбузика я розфарбувала. Так, помаранчевий олівець нам не потрібен. Я беру чорний олівець і починаю розфарбовувати колеса. Ось так. І останнє колесо. Бачите, я їх уже всі заштрихувала в одному напрямку. Тоді, малята, що ми робимо? Ми беремо чорний цей же ж олівець і ось так трішечки натискаючи сильніше, обводимо, щоб це у нас мало ось такий яскравий вигляд. Бачите? Тому що коли ми заштрихували, наш простий олівець, він Його не видно просто. Він теж зник під нашим розсудом. Дивіться, тепер колеса в мене гарні. Чорний олівець нам не знадобиться. Кабіну трактора я хочу зробити зеленим кольором. Я взяла зелений олівець і починаю теж. Дивіться, малята, всі штрихи, зверніть увагу, і тут, і тут, і тут. Бачите, кругом у мене вони розташовуються всі в одному напрямку. Це обов'язкова умова заштриховування ось таких, бачите, розфарбовування, заштриховування, як хочете, можете назвати. Але штрихи повинні лягати в одну сторону. Тоді малюнок буде виглядати дуже-дуже гарно. Так, бачите, малята, ось кабіна трактора майже готова. Я навіть трубу можу зробити зеленим кольором. Ось так. Ось, бачите? І теж, малята, ми з вами робимо, бачите, тим олівцем, яким ми малювали, зафарбовували, ми обводимо по контуру. Бачите, ось так. Для того, щоб нам не було видно нашого простого олівця, ось так, і виділити колір, яким ми з вами зафарбували наш тракторець. Ось так. Бачите? Ось так. Так, причеп ви можете намалювати іще другим кольором. Ну, який нам схочеться. Ми можемо взяти, наприклад, і темно-синій, да? І наші дощечки ось будуть ось такого, бачите? Ось так. Ось. Не забуваємо штрихувати їх в одному напрямку, для того, щоб було гарно. Дивіться, щільно лягають, немає проміжок між штрихами. Бачите? Ось так ми з вами щільно-щільно, там, де є проміжки. І теж, малята, дивіться, те, що я вам казала. Потім ми ось таким кольоровим олівцем ми з вами наводимо. І навіть ось ці дощечки, дивіться, ми теж з вами проводимо ось цим олівцем. Так, але іще, малята, за допомогою коричневого олівця ми обведемо наші тиковки коричневим, тому що і ось ці роздільні полоси ми теж наведемо коричневим. І хвостик, тому що у нас наші тикви вже, гарбузики, достигли, і вони мають такий коричнювато-помаранчевий колір. Так, і ось так, дивіться. Бачите, я навмисно не наводила помаранчевим кольором, для того, щоб використати ось такий коричневий олівець. І ще блакитним олівцем ми можемо заштрихувати ось це скло.
Тільки не дуже натискаючи, малята, трішки-трішки торкаючись грифом. Бачите, олівця ось цим, ось так. Ось. І у кінці, малята, наш тракторець, він повинен їхати по дорозі. Тому ми з вами за допомогою ось такого коричневого олівця, бачите, ми з вами намалюємо ось таку дорогу. Бачите? Не обов'язково її прям вимальовувати таку лінію, а ось так ми зробимо. Дивіться, теж штрихуємо, і зверніть увагу, знову ми штрихуємо в одну сторону, малята. Бачите, штрихи лягають в одну сторону. Ось так. Ось так. Можете до кінця, можете ось так таку, бачите, ось до кінця листочка я мала на увазі доштрихувати. Ось так. І у нас буде дорога, по якій буде їхати наш тракторець. Малята, ось такий гарний трактор в мене вийшов. Бачите? Так, сподіваюсь, вам не важко було сьогодні працювати. Хто був уважний, той зможе намалювати такий малюночок. Ми сьогодні використовували в роботі дві геометричні фігури – прямокутники і круги. Так, малята? Так. І головним завданням нашим було гарно зафарбувати, заштрихувати наш тракторець. Пам'ятайте, коли будете штрихувати, штрихи повинні лягати в одну сторону, і тоді у нас вийде дуже гарний малюночок. Малята, а я, як завжди, буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Мені цікаво, чи впоралися ви з таким важким завданням? А я з вами прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей.